Вітаю! З вами Вадим Прядко, ветлікар-консультант товариства «Домінанта Україна». І сьогодні я хотів би поговорити про лизунці Кенді нашої фірми, виробництво нашої фірми. Ось. Що представляють собою наші лизунці? Це пластична маса, так, яка виготовлена на основі патоки, а також рослинних жирів, яка є органічною. От, і в залежності від виду того чи іншого лизунця, вона містить певну кількість вітамінів, мінеральних речовин, а також дріжджів. Декілька слів по органолептиці. Ну, що собою уявляє цей лизунець? Ну, це е, тверда вологостійка пластична маса, так? Е, ось, органолептично темно-коричневого кольору. Ось, е, вона солодка на смак. От, і це неабияк подобається коровам. Так. Це все одно, що для людей цукерки, так? Але від цукерок карієс, а ця річ приносить багато користі. Яку ж користь приносить нам лизунець? Ну, по-перше, являючись джерелом білку, енергії та вітамінів і мінералів, він е, поповнює нехватку компонентів в кормі, являючись аналізатором якості наших кормів і повноцінності поживності наших раціонів. Як це розуміти? Все дуже просто. Якщо в вашому основному кормі, сінажу, силосі, ось, комбікормі не вистачає вітамінів, мінералів, енергії, а також протеїну, так, то поставивши оцей лизунець коровам, вони буквально за один день не те що злижуть, згризуть місячну дозу цього лизунця. По-друге, при згодовуванні лизунців Кенді досягається високий рівень перетравності та засвоєності органічних речовин з одночасним збільшенням споживання основного корму, що сприяє підвищенню молочної продуктивності приблизно на один літр на голову на день. Ви повертаєте свої гроші назад. По-третє, при постійному використанні лизунців Кенді, так, ми досягаємо профілактики багатьох порушень обміну речовин. А саме це профілактика післяродового парезу, профілактика кетозу, ацидозу, профілактика затримок по сліду, а також зміщення сичуга. Крім того, постійне використання лизунців у період сухостою і в період роздою, так, або ранньої лактації, скорочує сервіс період, от, сприяє нормальному налагодженню відтворювальних функцій. От, і безпосередньо після родів також відмітили такий вплив, сприяє швидшому відділенню посліду. Яким саме чином це відбувається? Отже, що стосовно ацидозу. Дивіться, при лизанні постійному лизунців кенді, так, у корів виробляється підвищена кількість слини, так, яка в свою чергу в своєму складі містить натрію бікарбонат. Натрію бікарбонат є лугом, і він знижує кислотність у рубці. Таким чином ми профілактуємо ацидоз. Стосовно кетоза, е, вміст протеїну, енергії, вітамінів та мінералів, так, забезпечує індивідуальні потреби кожної корови в поживних речовинах. Таким чином ліквідовується негативний енергетичний баланс. От. Що стосовно е, затримок посліду, е, знову ж е, вміст енергії е, і протеїну забезпечує гарну скорочувальну здатність м'язів матки і е, швидкому відходженню посліду. І таким самим чином профілактується зміщення сичуга, тому що коли тварина не має негативного енергетичного балансу, в неї гарний апетит, вона лиже лизунець, виробляється слина, слина допомагає перетравлювати основний корм, стимулює апетит і, звісно, тоді і проблем з зміщенням сичуга також немає. І останнє – це післяродовий парез. Яким чином у нас проходить профілактика післяродового парезу? Все дуже просто. Просто в місті, в складі наших лизунців міститься вітамін Д, міститься кальцій, фосфор, які забезпечують потребу тварини в цих елементах, от, відповідно балансуючи їх в організмі, і таким чином профілактується післяродовий парез. Відео декілька практичних порад. Якщо ви ще ніколи в господарстві не використовували лизунці, так, ось, е, краще і, і паралельно з цим ви не застосовуєте ніяких вітамінно-мінеральних добавок у період сухостою та роздою, вам потрібно спочатку ввести вітамінно-мінеральну добавку, тобто звичайний премікс, і на протязі трьох-чотирьох тижнів, е, так би мовити, наситити організм вітамінами і мінералами. З економічної точки зору це набагато доцільніше, тому що я знову повторююсь, що якщо ви відразу поставите е, лизунці тваринам, які мають вітамінно-мінеральний голод, так, е, вони буквально за один день його злижуть, і це вийде трохи накладно. Ось. Також е, із таких порад ще хочеться сказати, що З роділок треба при використанні лизунців, з роділок потрібно забирати брикети солі. Сіль не потрібна. От в період саме сухостою пізнього. Тобто в період роздою ви можете її застосовувати. І також ще от цікаве таке порівняння. Так, в даному господарстві ми провели експеримент і порівняли так, західний лизунець західного виробництва, так, і лизунець нашої фірми, товариства «Домінанта Україна». І виявилося, що е, по органолептиці, по твердості, вологостійкості, пластичності, по вмісту поживних речовин, протеїну, енергії, вітамінів, мінералів та дріжджів, фактично е, іноземні лизунці нічим не відрізняються від наших, так? Проте наші лизунці являються дешевшими. Отже, який висновок? Значить, висновок такий. Я би хотів вам порадити для профілактики усіх основних порушень обміну речовин застосовуйте лизунці фірми «Домінанта Україна» разом із пропіленом гліколем сухим. Так? В комбінації ці два продукти от, забезпечать вам здорове, забезпечать вам здорову корову е, і гарний старт лактації, відповідно і прибутки від молока.